Всім привіт! Сьогодні відео з розділу «Бісерне ткацтво». В роботі в мене гердан за мотивами старовинної вишиванки, автор схеми Світлана Котова Звєрєва, схема безкоштовна. І сталася в мене одна халепа. А саме перекрутився шийний поясок. Чому так сталося, пояснення я зараз не можу знайти. Це не перший мій гердан, і я розуміла добре, що бічні половинки в дзеркальному відображенні, за цим потрібно слідкувати, коли вже готова одна і переходила до іншої. Але чомусь так сталося, пояснити не можу, напевно, спека. Поясок я розрізала по центру і розпускаю кілька рядів бісеринок з обох боків. Вони розпускаються доволі легко. Ось залишається збоку робоча нитка. Розпустила я приблизно десь до двох десятків рядів. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Ось буде двадцять. Ну, тут трошечки менше. сімнадцять, вісімнадцять. Розпускаю однаково з обох боків. Оце да. Кілька днів була сильна спека, а зараз гроза. Оце так щойно шандарахнуло. Ось ці нитки основи я сховаю по черзі кожну в полотно, прошию в полотно і буду нарощувати нові нитки основи. Саме такий спосіб я обрала для себе, щоб відремонтувати, виправити ось цю мою перекручену помилку. Робочу нитку залишаю так, як є, потім я її подовжу і буду доплітати необхідну кількість мені рядочків. З цього боку я вже нитки сховала в полотно, ось такі коротенькі, і наростила нові нитки основи. Доволі добре тримається, доволі цупке. І вже навіть проплела необхідну мені кількість рядочків. Проплела я менше, всього десять рядочків, оскільки гердан сподобався доньці. Для неї цей поясок в готовому вигляді, такий як був, трошки задовгий, тому я роблю коротший. Бічні нитки в мене потовщені, тобто там кілька ниток, оскільки я набирала кількість ниток за шириною робочого полотна бічної частини. Їх я поки що залишаю і прошиваю ось ці одиничні нитки основи. Беру голку з ниткою, заселяю вдвоє І залишаю петельку. В роботі в мене зараз голка з роздвоєним вушком, ось таким. Мені подобаються ці голки. По-перше, вона тоньша і вона гнучка. Так і в артикулі вона позначена гнучка. Ось саме таку голочку я беру. До речі, вони бувають різних типів. Є дуже з гостренькими кінчиками і є трохи інший тип таких же ж голок з роздвоєним вушком. В них відрізняється кінчик. Ось дивіться, якщо камера зараз піймає. Ось цей накінечничок, бачите, невеликий відрізочок, він не такий гострий. Оці голки мені не зайшли, я накупила їх різних розмірів. І подобаються саме ось ці з гострими кінчиками. Голку з ниткою з петелькою завожу в місце виходу першої нитки основи. І ось так підхоплюю через верх попід низ робочу ниточку, якби в шахматному порядку. Протягую. В цю петельку закладаємо ниточку основи і протягуємо полотно. Пішла. Ось вона вийшла. І так кожну ниточку по порядку. Не обов'язково виводити ниточки основи, які ми прошиваємо в полотно, в одному рядочку. Можна плюс-мінус один туди-сюди, вище-нижче. Ще одна залишилася одинарна нитка основи. Тепер всі ці ниточки обережно, дуже акуратно обрізаємо. Маю на увазі, щоб не пошкодити нитки основи. Ще одна залишилась. А тепер, що робити з цими бічними нитками? Тут значне потовщення. Залишаю всього дві ниточки, решту обрізаю. Не бійтеся, конструкція не розвалиться. Оскільки кінчики короткі, так само завожу голку з ниткою з петелькою в цей же ж крайній рядочок.
Ниточки протягую в петлю, обидві, витягую на протилежний бік. Ось вони є. І ще в один рядочок. Наступний. Таким же ж способом. Так, то в мене робоча ниточка, а це ось цих моїх дві. Пройшли. Так, пройшли і протягую в рядочок. І десь вони там сховалися. Це обрізані ниточки, хай вони поки так будуть. І точно так само з протилежного боку. Залишаю дві нитки. Ці обрізаю близько, але дуже обережно, щоб не пошкодити ті, які будуть тримати конструкцію. Так само вже з цього боку, де нитки виступають, завожу голку з ниткою з петелькою. В принципі, можна завести чисту голку близько до краю і завести в вушко. Це робоча. Затягли в петельку, перетягуємо на протилежний бік. Все так само і заводимо ще раз. Спочатку голку з ниткою допоміжною, кінчики в петлю і ховаємо. Все, кінчики ниток сховали, прошили в полотно і будемо нарощувати нитки основи. По краях в мене було потовщення з кількох ниток. Зрозуміло, що зараз всі ці нитки я не зможу завести в полотно, тому якщо в роботі в мене тут була нитка основи сотка, то я беру шістдесятку вдвоє. Дві ниточки, шістдесятка. Довжину беру таку, щоб подвоїти основну робочу нитку. Наприклад, я хочу подовжити нитки основи на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, то я беру шістдесят сімдесят.
Голку з нитками завожу під другу бісеринку другого ряду, протягую крізь рядок і вивожу перед останньою бісеринкою. Тобто крайні бісеринки не прошиваю. Тепер нитку виводимо в крайній ряд і через крайню бісеринку в бік. Одна є. Протилежний кінець нитки заселяємо в голку і виводимо в бік через крайню бісеринку. Дві кромочних нитки є. Зараз я перетягну, вирівняю її. Всього в мене парна кількість бісеринок дванадцять. Значить, ниток в мене було в роботі тринадцять ниток основи. Треба мені зараз додати ще одну ниточку, щоб була непарна кількість. Беру одинарну ниточку, підхоплюю нитку основи, так як ми заводимо робочу нитку. Зав'язую вузлик, ще один. Нитку заводимо в рядок з бісером і такою геометричною змійкою спускаємось донизу до крайнього ряду. І останній ряд, то в мене була кромочна, і вивожу за передостанньою бісеринкою. Три нитки основи вже є, дві кромочних, потовщених по дві штуки, і одна одинарна. Тобто мені треба ще десять. Знову беру одинарну ниточку подвійної довжини і завожу голку з ниткою, наприклад, в третій ряд під другу бісеринку від краю і вивожу перед двома останніми бісеринками, оскільки тут одна кромочна нитка є, наступна через бісеринку, і ця вийде вже через дві.
Ось вона вийшла. Прошиваємо так, як ми закривали, ховали в полотно попередні ниточки. Голку виводимо між бісеринками крайнього ряду як нову нитку основи. При цьому робочу нитку поперечну бажано проткнути, прошити голкою. Тоді нитка вийде чітко між бісеринками. Протилежний кінець нитки заселяємо в голку і виводимо між бісеринками. Наступну нову нитку завожу під третю бісеринку. Рядок значення немає, який вам подобається. Я беру, наприклад, четвертий. І вивожу за три до кінця. Тут вже дивимося, де в нас є ниточка. Перша, друга бісеринка і має вийти ось за третьою з цього кінця. Все так само. Прошиваю через робочі нитки і вивожу як ниточку основи. Протилежний кінець нитки прошиваємо аналогічно і виводимо між бісеринками. Передивляюся, що тут у мене. Кромочна, основа після першої, основа після другої. Значить, завожу після третьої, будь-який ряд, третій, четвертий.
На лапки.
І з цього боку кромочна, основа перша, друга, третя, четверта.
На лапки. Лапки.
Значить, не доходжу до четвертої. Доходжу тільки до четвертої і вивожу голку з ниткою. Так само прошиваю. Кінці нитки вирівнюю, заселяю в голку і прошиваю з цього краю. Намагаюся прошити ниточку робочу, поперечну. Передивляюся. Кромочна, перша, друга, третя. Значить, зараз завожу голку з ниткою після четвертої бісеринки. один, два, три, чотири. Неважливо, який ряд. І вивожу один, два, три, чотири. І тут після п'ятої з цього боку два, чотири, п'ять. Ось.
Не співпадає кількість бісеринок від одного краю і від іншого, оскільки я там вводила ось цю непарну ниточку. Можна було б одразу завести симетрично всі довгі нитки з двома кінцями, а останню нитку, непарну, як в моєму випадку, прошити вже в самому в кінці і вийти по центру. Думаю, що принцип введення нових ниток зрозумілий. Заводимо їх по типу арки, прошиваємо і виводимо. І що в мене залишається? Лише два виходи для нитки основи. Тобто ще одна ниточка і все. І останню нитку завожу після п'ятої бісеринки. один, два, три, чотири, п'ять. Підхоплюю буквально одну. І по обидва боки від неї виходитимуть дві ниточки основи. Ось вона. Прошиваю донизу, на вихід. І закріплюю ще один кінчик нитки основи нової. Нитки основи наростила, передивляюся, що в мене є. Це робочу я сюди підшила, щоб вона не заважала. І поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і кромочна тринадцять. Так і має бути в мене в моїй роботі тринадцять ниточок. Ну, тут кінці я підрівняю, я так брала на око. Закріплюю на станку і доплітаю необхідну кількість рядочків. Обидві частинки я доплела на необхідну мені кількість рядочків і зараз з'єдную деталі пояска. Головне зараз знову не перекрутити. Бічні ниточки я відокремила, залишаю їх на потім. А ось ці ниточки основи будемо з'єднувати звичайними вузликами між собою, але чітко одна напроти одної. Довжину ниток основи залишаємо таку, щоб зручно було зав'язувати вузлики. Перша ниточка і перша ниточка. Звичайний вузлик.
Один і ще зустрічний поверх. Є. І так само рухаємось далі. Головне, чітко нитка навпроти нитки. Один вузлик, другий. Всі ниточки зв'язала попарно на вузлики. Коли зав'язуємо самий звичайний вузлик, помічаємо таку закономірність, що кінці нитки чи шнура завжди лягають по різні боки від вузлика. Ось так вони зараз саме і повкладалися всі. Нічого не ламаємо, не завертаємо в інший бік, так як ниточки лягли, так їх і в тому напрямку прошиваємо в полотно. Першу нитку я вже затягнула в голку. Прошиваємо так, як і ховали перші ниточки обрізані. Цього може бути досить, але я дивилася в тому місці, де ховала перші нитки основи, трохи потім виступають кінчики ниток. Тому можна завести ще в полотно в рядки. Все вивели. І так кожну ниточку в тому напрямку, в якому вона лягла від вузлика. Середні нитки всі поховала в полотно і залишаються в мене лише бічні. Всього їх тут чотири, по дві з обох боків. І оскільки вони товстенькі, знову на допомогу беру голку з ниткою з петелькою. Ось бічна нитка однієї частини пояска, ось іншої. Нехай це буде нижня частина, а ось це верхня частина пояска. Голку з допоміжною ниткою завожу в крайній ряд верхньої частини пояска. Кінець бічної нитки нижньої частини протягую в петельку і перетягую в ряд. Дві нитки я вже сховала, залишаються ще дві. Дуже вони плутаються між собою і непомітно, де яка, яку куди заводити. Ось бічна нитка, виходить вона біля крайнього ряду, і я її завожу в перший ряд протилежної частинки пояска. Протягуємо голку з ниткою, в петельку закладаємо кінці ниток і витягуємо на протилежний бік.
Ось ці ниточки, які я щойно вивела, і прошиваємо їх далі в полотно, наскільки це можливо, оскільки розуміємо, що там вже є певне потовщення від попередніх ниток, які ми заводили в полотно. Можна в зворотньому порядку. Повертаємося в верхній рядочок. Ось ще так, наприклад. Ось таким чином прошиваємо бічні нитки. Залишилася ще одна бічна нитка, їх в мене тут дві. І в полотні вже занадто є потовщення, тому я їх розділяю і завожу кожну окремо. Все, думаю, достатньо. І ще зовсім трошки. Ось ці виступаючі кінчики обрізаних ниток, коли я кромочно обрізала е, кілька ниток і залишала лише дві, можна проклеїти ювелірним клеєм, щоб воно більше далі не обстряпувалося. Що я можу сказати? Ситуація з перекрученим пояском врятована. Правда, не дуже в мене ось тут так вийшло акуратно, щоб аж похвалитися, що да, супер. Ось в цьому місці, де я перерізала поясок і е, ховала в полотно нитки основи рідні, ось трохи таке накопичення там ниток аж занадто. І в цілому гердан врятувала. Ця річ буде не на продаж, я поки що набиваю руку в бісерному ткацтві. Ця річ залишиться в сім'ї.